Стоп. Стоп. Тут, да? Дивись, бери карту, запоминай, мені не показуй.
Ага.
Дивись, на, Маш, тримай колоду, віддай їй карту, хай положить в любе місце колоду.
І перетасувати.
А, да, і перетасуй, все по-чесному, щоб все було.
А ти заповнила?
Да я потасую.
На, наша.
Да я, да я, да.
Нащо ти перетасуй? Щоб все було по-чесному.
Ти заповнила, я не думала.
Пропіаритись рішив.
Конечно, именно так.
Все перетасував.
Давай.
Дивись, ну чесно кажучи, от, показую, що ваша карта всередині колоди, щоб все було по-чесному. Дивіться уважно. Побачили десь тут свою карту? І так, дивіться, ваша карта десь тут всередині колоди. Показую, що вона не зверху, я її ніде не переводив, правильно? Не ваша ж карта. От, і не знизу. От, все. То ті карти, які я побачив, я ложу всередину, так щоб все було по-чесному. Дивись. А зараз ти ще раз вибереш карту і надію, що це опять-таки буде та ж сама. Дивись, давай, вибирай. Цю, да? Дивись, це та ж сама карта, яку ти.
О.
Ну дивись, ну фокусники, я тобі сразу ж скажу, що фокусники ніколи не ошибаються. Туз піковий, а він превращається именно в твою карту. <laughs> Именно в твою карту.
<laughs> Ти гониш, ну.
Що?
Немає реакції.
Ти що?
Що?
Ого!
Він якийсь, блядь, не інопланетянин.
Без разницы як. Більше бажано. Давайте отак от якісь короляки, именно, що яка походка має без разницы. Давайте маркера. Дивіться, робимо цю візитку унікальною тим, що беремо, приминаємо отак от угол, от видно. Раз примнемо, два примнемо, отак от, ще візьмемо, перевернемо. Кстати, дивіться, візьмемо його і відриваємо. Беріть, візьміть самі, дорвіть.
Що це таке?
Доривайте, доривайте. Вот, отлично, дивіться. Зараз подивіться, чи це абсолютно нормально, ну, як це вам сказати, уголок абсолютно нормальний. Нормальний, немає ниток, магнітів і так далі. Дивіться. Показую, що це именно від цієї візиточки. Правильно? Від цієї?
Ну да.
Дивіться, я беру цей угол, от в рота. Зараз поставте отак от.
Тепер це унікальна візитка від оптики. Дивись, от колода карт, правильно? Зараз скажеш стоп абсолютно будь-який момент. Це може бути якась, я не знаю, там, валет, восьмерка, дама, без разницы. Так, кажи стоп.
Стоп.
Тут, да, бери карту. Запоминай, мені не показуй, покажи на камеру.
Це This is the Magic, да?
The Magic. Мені не показуй. На, тримай колоду. Перетасуй. Перетасувала? Дивись, показуй, що твоя карта десь тут всередині. Побачила? Це не зверху, от це не вона? Ні. Ну, вона пікова. Да, твоя карта пікова, отлично. А дивись, от я її поки положу, і вона не знизу. Ха, отлично. Ну це точно не туз піковий, але якась карта вищого рангу. Тобто від валіта десь до короля, правильно? Хорошо, дивись. А зараз я перетасую її, не проти? Ладно. Жмемо. Дивись, зараз назви свою карту. Торкнись колоди. Да, перевертай. <laughs> Именно валет піковий.
Резинку.
Перевірю.
Шукайте резинку. Де з нього в руках, отвечаю, тупо є резинка. От, а йди це не знімай.
Це мене руки трясуться. От хороше відео буде.
Та ні, хай знімає, нормально, все. Все норм, якщо що, там щось повирізаємо, щось посклеїмо.
Просто лучше.
А, то, блядь, то мене зразу вирішив.
Во, значить так.
Ага.
Все знімаєш?
Конечно. Вже 30 секунд.
Дивись, вот, колода карт абсолютно нормально. Дивись, зараз я буду отак от гортати карти, ти скажеш стоп в абсолютно любому місці.
Там резинка є.
Можна там на двойці, на тройці, без разницы, окей?
Мгм.
І так, кажи стоп.
Стоп.
Ще раз.
Стоп.
Тут, да, дивись, бери карту. Запоминай, мені не показуй. Покажи на камеру. От.
Ага.
Тримай колоду, ложи свою карту в любе місце колоди.
Есть.
І так, перетасувала? Ні, ну на, перетасуй ще. Так, на всякий случай.
У мене руки трусяться.
І так, дивись. Показує, що твоя карта десь тут всередині колоди, а не в мене десь в кармані, дивись уважно.
Угу.
Побачила десь тут свою карту?
Да. Да.
Ну, в общем, в принципі, вона десь тут є, правильно? Дивись. А зараз я опять буду отак от гортати карту. Ти вибереш любу, і це буде та ж сама карта, яку ти вибрала перший раз. Давай, вибирай зараз, от як наскільки це можливо швидко, вибирай.
Що йо?
Угу.
Реакції.
Ти що? Я в натурі.
Оце
Диви, прикольно, правда?
На камеру смек не рже.
Давай ще раз.
Та ж сама карта.
Давай ще раз.
А ну давай я пробую.
Все, давай следующий. Абсолютно нормально. Колода карт, дивись внимательно. Дивись, нічого лишнього. Правильно? Зараз скажеш стоп абсолютно любий момент. Без разницы. Це може бути якась двойка, може туз, може п'ятерка. Кажи стоп. Стоп. Бери карту, запоминай, покажи на камеру, мені не показуй.
Угу.
Тримай колоду. Ложи свою карту в будь-яке місце колоди. І так, дивись. Показую, що твоя карта десь тут всередині колоди. Не в мене в карманах, а іменно всередині колоди. Дивись внимательно. Побачив десь тут свою карту? Да. І так, то есть ти знаєш, що вона є. Твоя карта десь тут всередині колоди. Але ти нічого не замітив, я просто скажу. Дивись, я щелкаю пальцем, і одна карта в мене в кармані. Я нічого не робив. І дійсно, іменно сімерка червова, твоя карта знаходиться в мене в кармані. Дивись, це класно, чекай зараз. Сімерка червова в мене. І так, дивись внимательно. Акуратно положу. Вона забита всередині картою.
Настояща. Вдруг там ще одна, щоб видно. Ти що врубаєш, чітко, як тебе звати?
По-любому тут якась махінація є. І ніхто не замічає, сука, базар.
Дивись, колода карт, правильно? Абсолютно нормальна колода карт, нічого лишнього, дивись, я її зараз візьму, перетасую, отак спочатку.
І він здував тільки що. Ну то він тільки що таку робив. Здував, блядь. Ніхто не дивився ту хуйню.
Хорошо, дивись, візьмемо так перетасуємо, так, щоб все було по-чесному, правильно?
Типа, що я нахуй взяв скинув. Вас, блядь.
Дивись, зараз я отак от буду гортати карту, карти, ти скажеш стоп в абсолютно любому місці.
Я тут базарю. Это сука така махінація чи хуйня?
Дивись, це може бути як якась там туз, тройка, валет, без разницы.
Все одно качество хуйове. Хуйове вот именно.
Кажи стоп.
Свою покажи.
Тут, да, дивись, ти сказав іменно в цьому місці, дивись, бери карту, запоминай її.
Я їбав. Зарядка сідає. За 2 дня не заряджав.
Покажи на камеру, мені не показуй, от я розвертаю. Бери колоду в руки, ложи свою карту в абсолютно любе місце в колоді. Перетасуй, це твоє право перетасуй. І так, дивись, показую, що твоя карта десь тут всередині колоди, правильно? Дивись уважно.
Да.
Вот, на камеру так, щоб ще було видно. Все, тобто вона десь тут всередині колоди, вона точно ніде не в мене в карманах. Хоча...
Давай провіримо.
<laughs> І так, дивись. Зараз ти, ну, мені нравиться один ефект, який я показую постійно. І надіюсь, тобі він теж понравиться. Дивись, вибери зараз абсолютно любу карту. Дивись, це ж не твоя карта, ні? Ну, не та, яку ти перший раз вибрав. П'ятерка хрестова не твоя?
Ні.
Ти впевнений в цьому?
Ти пакет нахуй.
Вот, це ефект для карт, от, показую, все по-чесному, дивіться. Маркер, візьміть його, перевірте.
Чи що тут будеш малювати?
Да, чи він пише нормально, там ще щось.
Нормально.
Ну, нормально, тримайте його поки від вас. Дивіться, зараз я буду отак от гортати карти, ви скажете стоп в абсолютно любому місці. Можна на двойці, там, на сімерці, на десятці, без разниці. Кажіть стоп.
Стоп.
Тут, да, дивіться. Беремо, беріть. Ні, чекайте, що це у нас за карта? Це у нас король червовий, правильно? Дивіться, поставте зараз отак от руку. Отлично, дивіться, ложу вам іменно короля. Зараз накривайте другою рукою, накривайте так, щоб я до нього вже точно не поліз. І дивись, Вань, іди сюди, вибери зараз любу другу карту. Вибирай цю, да? Візьми, перевір її, чи вона абсолютно нормальна, ця карта. Нормально, то есть там немає нічого. Бери маркера, підписуй її отут.
Просто.
Да, підпиши, от, як хочеш, да.
Любо як.
От, підписав, да? І так, дивись, от, підписана карта, правильно? Тройка пікова, дивіться. А зараз я теж внесу в цей шедевр якийсь малюнок.
Нам можна дивитися?
Да, конечно. От малюємо. Ну, от так от хай буде, допустим, чуть-чуть. От я люблю сердечко малювати. <laughs> І так, маркера там положимо. Сердечко, підписана карта, правильно? Король червовий у вас в руках. Ще раз. Перевертайте зараз короля червового. Ні-ні, от з цієї сторони.
Ну.
З підписаної карти сердечко.
Ёб твою мать.
Ладно, я так зроблю.
Десь так, до мене. Отлично, вот так от вставай. Став тако дві руки. Вот я сюди ложу одну, ну, колоду карт. Зараз другою рукою вот так от зніми колоду в будь-якому місці. Вот. Без разницы. Тут, да, дивись, ти зняла, де ти захотіла, правильно? Зараз бери цю карту, запоминай, мені не показуй.
Типа цю верхню?
Тихо, диви, диви.
Да, ну ти ж там зняла.
Обернись.
Покажи всім на камеру, от я не дивлюсь.
Так, а дальше?
Покажи на камеру, не дивись.
На камеру покажи.
Дивись, на, тримай ще цю стопку. Тримай ще цю стопку карту. Ложи в любе місце колоди.
І можна тасувати?
Да.
Дай потасуй. Тасуй,
Дай.
Я хочу подивитись.
тасуй, короче, як хочеш.
Все, йди, Маша.
Тасуй добре. Щоб він не знав.
Ще раз. Потримай телефон. Рука.
Дивись, показує, що твоя карта десь тут всередині колоди.
Хай думає, що в мене айфон.
Хай думає, що в тебе, но це в мене.
Нехай думає, що в мене.
Це в мене айфон.
Побачила десь тут свою карту, то і весь. Тобто вона десь тут є всередині цієї колоди. І так, дивись. Так. Зараз попробуємо щось зробити.
Ну Wi-Fi зловив, ну що добре.
А зараз ще раз дивись уважно на цю колоду. Дивись, дивися. І зараз ми попробуємо зробити так, щоб ти не побачила вже тут свої карти. Ти її там не побачила, ні?
Побачила.
Угу.
Ну що це за подстава?
Окей, дивись. Я не знаю, яка твоя карта, правильно? Ти витягнула карту, запомнила, сама положила в любе місце колоди, я цього всього навіть не бачив, правильно? Дивись, ну якщо ти зараз візьмеш ще раз, вибереш отак от карту, вибирай. І це буде та ж сама карта, яку ти вибрала перший раз. Ні? Не вона?
Ой.
Потрачено.
То не то.
Серйозно, то есть це не та карта, вот.
Не.
Ні, ні, ми всі бачили, ні, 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 так.
Я її тільки що бачила, да? Ну то не та карта була.
Толік сняв.
Няу.
Ну хорошо, дивись. Я фокусник, я вмію викручуватись, правильно?
Заебал вже на Ютуб наснимав.
Дивись. Зараз візьмемо, достанемо
Наскільки не знімав?
На Ютуб.
якусь другу карту, допустимо, я не знаю, ну це ж точно не твоя, правильно?
Значить, на 16.
Пизди.
Дивись, ну мені кажеться, що твоя карта якась п'ятерка, правильно?
Да.
16 днів.
Да, ну не пікова, ні?
Місяць знімав.
Дивись, король бубновий.
Не та карта. Не ця все одно.
Хорошо, дивись.
Сука!
Що ти чмориш?
Не знаю, ну мені кажеться, що я вже давно її бачив, пробував знаходити, але все-таки це була не вона, правильно?
Він не впиздить А він може таку конфету?
Дивись, я вже не буду паритись, от візьмемо зверху якась десятка, знизу четверка, назви зараз, яка іменно ця п'ятерка.
Червова.
Торкнись колоду.
Да ну нахуй!
Сука, ти гониш, нахуй, ну що ти робиш, нахуй? Давай!
Правило фокусу, що я можу проявити який фокус. Я зараз перевірю шарик. Перевіримо нормальний шарик. Дивись, зараз показую чисту руку, правильно, дивись, ложимо цього шарика. Акуратно ложимо всередину, показую, що в мене ця рука чиста, в мене дві руки чисті, дивись, звідси ловимо шарика і достаємо, дивись, це класно, правда? Фокус можна показувати декілька разів, все те ж саме. Пуста рука, ложимо шарика, от дивись, уважно, саме головне. Чиста рука і чиста рука. Нічого лишнього, правильно? Дивись, ловимо. І звідси той ж самий шарик.
That chemical is a coal thing. It's a chemical that they use to wash coal after coal has been mined.